Ми вирішили доволі спонтанно поїхати до Нідерландів, щоб показати дітям, як святкують Сінтеркласа, таку собі нідерландську версію Святого Миколая. Для цього ми взяли квитки на Eurostar від станції Сент-Панкрас у Лондоні до Амстердам Централ. І мене дивує одна річ. Дорога до Нідерландів займає 6 годин 20 хвилин. І так, це вже враховуючи різницю у часі. А от у зворотній бік лише 4 години. Якщо, звісно, не враховуючи затримок, які на Eurostar трапляються з регулярністю британських дощів. Потяг за 1,5 години подолав половину шляху, проїхав англійський Кент, пірнув у тунель під Ла-Маншем і вискочив у французькому Лілі, неподалік від бельгійського кордону. І тут, у Лілі, містечку на 250 тисяч осіб, він простояв майже годину, наче це не провінційне місто, а столиця Європи. Далі те саме: зупинка у Брюсселі, зупинка в Роттердамі, усі подовгу. Я пригадую, як колись доводилося бігати по платформі в Україні, бо потяг прибував на 2 хвилини і треба було ще встигнути купити кави. А тут можна виходити з дому вже після того, як потяг прибув, неспішно собі їхати через усе місто і все одно встигнути.
Het wachten is voorbij, we zijn zojuist op tijd vertrokken vanuit Brussel. Mijn naam is Sabine en samen met mijn collega Charisma zijn wij uw trainmanagers voor het laatste gedeelte van uw reis naar Rotterdam en naar Amsterdam.
Наближаючись до пункту призначення, погода змінювалася з сонячної на туманно-дощову. Нідерланди зустріли нас вже мороком, але пронизаним затишними теплими різдвяними ліхтариками. Ті самі гірлянди, що перетворюють сірий листопад на перечуття свята. Я не був у Нідерландах майже 5 років, але здається, що нічого не змінилося. Ті ж самі трамваї, від яких я відвик у Лондоні, метушливі велосипедисти, які з подивом дивляться на пішохода, що посмів ступити на їхню священну територію, канали, чарівні будинки з величезними вікнами, крізь які видно все життя мешканців. Усе як завжди. Ну, майже. Єдине, що дійсно змінилося, стало більше безхатченків. На вокзалі, на головних вулицях міста, там, де їх раніше не було. Півроку тому, прогулюючись Лондоном з друзями, ми проходили повз перехід, де розташувалися безхатченки. Я ще такий повний ілюзій про ідеальні Нідерланди сказав, такого у Нідерландах не побачиш. Але мене виправили, тепер це вже звичайне явище. І дійсно, зараз я почав помічати. На вулицях Амстердама люди, що просять їжу, на вокзалі сплячий п'яниця, якого намагаються розбудити поліцейські. Навкруги співчутливі перехожі, що дають їм їжу, хтось навіть обіймає. Мені важко це збагнути. Взагалі важко зрозуміти це явище, коли от у самому Оксфорді я бачив, як пенсіонер дає гроші молодому здоровому хлопцю на людній вулиці. У Британії це вже норма життя, ти просто перестаєш звертати увагу. Безхатченки стають частиною пейзажу, як телефонні будки чи чорні таксі. Але тут, у Нідерландах, ще років 10 тому такого не було. Я з подивом дивився на матраци під мостами у Німеччині і думав, як добре, що у Голландії цього нема.
Бо тут існували програми. Цим людям давали нічліг, де вони могли розміститися і навіть випрати свій одяг. Притулки працювали, продуктові банки були доступні, церкви допомагали, люди жертвували щедро, незалежно від того, скільки інших осуджували таку наївність. Про них піклувалися. Не ідеально, але піклувалися. Що ж сталося? 10 років тому муніципалітет Амстердама вирішив скоротити бюджет притулків для людей зі складними психіатричними проблемами та залежностями. Ідея була проста – заощаджити кошти бюджету, дати їм жити самостійно, це ж дешевше. Незважаючи на протести ХХЗ, психіатричних служб голландської, соціальних працівників і поліції, рішення все ж таки ухвалили, і те, що зараз видно на вулицях, це наслідок того рішення. Мені це нагадує історію з початку 90-х років за Тетчер, коли у Британії запровадили програму Care in the Community – громадський нагляд. Заклади, що доглядали за цими людьми, масово позакривали. Ідея була така ж сама – громада сама подбає про цих людей. Твіст сюжету – громада не змогла цього зробити, бо сама ледве справлялася з високим безробіттям, люди намагалися вижити самі. У них не було ані ресурсів, ані можливостей допомагати іншим. Багато проблем, що ми бачимо сьогодні у Британії на вулицях, це прямий наслідок тієї катастрофи 30-річної давнини. Якщо так усе і залишиться, Нідерланди наздоженуть Англію дуже швидко. І це сумно. Бо коли навіть Нідерланди, країна, яка завжди була взірцем соціальної політики, країна, де про людей піклувалися, йде тим самим шляхом, то це означає, що проблема не у конкретних країнах. Це означає, що щось не так із самою системою. Я йду вулицями Амстердама з дітьми, які радіють Сінтеркласу. Вони бачать свято, гірлянди, шоколадні літери, вони ще не помічають того, що змінилося. А я бачу майбутнє, яке вже сталося у Лондоні. І розумію, що мої друзі були праві. Вони просто жили тут довше і встигли побачити, як все змінюється.
Дивіться, яка чудова лондонська погода. Але, друзі, якщо вам цікаво, як я розповідаю про життя у Англії, як я її критикую, як я її люблю, і також про життя в інших країнах, то, будь ласка, приєднуйтеся до мене у Телеграмі. Ось тут посилання, QR-код на нього. Я буду дуже радий бачити вас там.
Ми оселилися у містечку Монікендам. 20 хвилин на швидкісному електробусі від Амстердама за 4 євро 0,6 євроцентів або 3 фунти 60 пенсів. Для порівняння, лондонський автобус коштує фунт 75 пенсів. Тобто більш ніж удвічі дешевше. За ці гроші ви отримуєте сучасний швидкісний автобус, USB-порти на кожному сидінні, тримачі для телефона на спинці сидіння і усміхненого водія. Це окрема цінність після лондонських медитативних водіїв. На відміну від Лондона, вартість проїзду тут залежить від відстані, тому при виході потрібно також прикладати картку. Ще одна відмінність – тут не кажуть «thank you, driver» при виході, просто махають рукою, коротко так по-діловому.
Ми зняли так званий houseboat. Доволі незвичний досвід. Живеш собі на воді, де повільно тебе похитує на хвилях, і реально холодно. Тож кожен раз, повертаючись до нашого човна, ми вмикали опалення на повну, і це пізніше зіграло з нами поганий жарт. Але про це окремо. Першого вечора ми гуляли по Амстердаму до пізньої ночі. Коли нарешті приїхали до Монікендама, довелося йти по території біля доків. Стоять човни на сухих доках, якісь хащі, темрява, навкруги ані душі. Йдемо шикуванням. Я з донькою трішки спереду, дружина з сином позаду. Класична формація – батько-розвідник. І раптом назустріч із темряви група підлітків. Я, як досвідчений лондонець з багаторічним стажем виживання в урбаністичних джунглях, внутрішньо напружився. Мозок миттєво запустив знайомий протокол – оцінити загрозу, прикинути шляхи відступу, перевірити, чи є телефон і гаманець у внутрішній кишені. Підлітки наближаються. І тут «Goedenavond», бадьоро і щиро так. І я таки розгублено «Hoi». Спочатку мені, а потім, обминаючи мене, дружині «Goedenavond». І далі собі пішли у темряву, на якісь свої підліткові справи. Напевно, грати у футбол чи, може, пити какао. Я завмер на секунду, перезавантажуючи свою систему координат. Ви у Нідерландах, сер. Тут навіть підлітки у темряві біля доків чемні. Тут навіть ночі ввічливі.
Чуєте, як стукотять ці мачти? Привіт, друзі, доброго ранку. Я сьогодні в Нідерландах і збираюся їхати до Амстердаму для того, щоб показати дітям Сінтеркласа. Це такі собі дідугани із Іспанії, які приїздить сюди кожного року на човні під назвою Спаньє. І він дуже любить діточок і приїздить для того, щоб дарувати їм подарунки. Я думав, що тут ми зупинилися на човні, і окрім качок, от таких от, ну, чи не качок, здається, ця пташка називається носуха. Більше нікого нема, але нідерландці, вони дуже сильно полюбляють дивитися телевізор зранку. І ось на цьому човні хтось дивиться телек. Тому ж у нас є сусіди. Отак, сподіваюся, що у цій суматосі і сумбурі у мене буде змога вам трішки показати Сінтеркласа, і діти мене не будуть дуже сильно відволікати, і вітер зараз не заважає звуку, і ви мене чуєте. Тож будемо дивитися, як буде проходити день, але поки що покажу вам трішечки Нідерландського моря, затоплених човників і незатоплених хаусботів.
І човен під назвою Тірамісу 2.
Наступного ранку ми вирушили нарешті на святкування Сінтеркласа. Я знайшов зручний міст на річці Амстел. Під ним мала пропливати процесія із купою човнів, на яких будуть Цварте Піт, або, як зараз кажуть, Рютфех Піт. Не чорний піт, а піт у сажі. Бо, знаєте, колоніальне минуле, образа людей кольору і вся ця складна історія. Діти у вбранні пітів співають пісень разом з батьками, атмосфера передсвяткова, всі в очікуванні. І от нарешті починається процесія, яка мене відверто трішки розчарувала. Бо замість великого величного парового човна із гербом Іспанії і надпису «Спаньє» плив звичайнісінький собі такий прогулочний човник від муніципалітету міста, той самий, на якому зазвичай возять туристів каналами. Я навіть не одразу побачив Сінтеркласа у натовпі, що його оточував, поки діти не почали кричати та кликати його. Човни, пропливаючи повз, кидали в людей на мості пеперноутен. Це маленькі тверді кульки-пряники розміром з ніготь, з анісом, корицею та гвоздикою. Летять у всі боки, діти намагаються ловити, а дорослі намагаються ухилятися. Я пам'ятаю, як попередніх років це було значно більш вражаюче видовище, але знаєте, бюджет, кризи та все таке. Після водної частини через годинку була піша, де Сінтерклас пересувається вулицями міста на коні у супроводженні тих самих пітів, що роблять різні трюки і розкидають дітям печиво. І навіть, о диво, цілі конверти з подарунками. Ми зібрали аж 5 конвертів, у них пазли і збірні коробки для використаних батарейок. Коробку має зібрати дитина сама, це додатковий челендж, екологічна освіта змалечку. Все правильно. Сам парад не був таким собі дивовижним, але настрій, роздача печива, який піти запихали дітям у шапки та капюшони, сміх, радість і щасливі обличчя – це створювало тепле відчуття свята, і ми були надзвичайно задоволені. Надлишок подарунків ми роздали іншим дітям, яким пощастило менше, тим, хто стояв далі від центру подій або прийшов пізніше. Бо коли у тебе 5 конвертів, а дитині потрібен один, це вже не свято, а жадібність. І діти це швидко розуміють, коли бачать інших без подарунків. Не дивлячись на втому, ми поїхали до містечка Харлем, трішки ближче до Північного моря від Амстердама. Мета – ресторан In het Goede Uur, де я у далекому 2011 році вперше спробував справжнє сирне фондю.
Це класичний нідерландський ресторан, що спеціалізується на сирах і вині. Один із найстаріших у Харлемі. Працює з 1958 року і є сімейним бізнесом, що передається від покоління до покоління. Він розташований у старовинному будинку. Маленький, суперзатишний, gezellig. Це слово неможливо перекласти, але воно означає щось між затишно, душевно та по-домашньому тепло. Всього на 30-40 місць. Дерев'яні столи, свічки, багато постійних відвідувачів, які приходять сюди роками, влітку тераса на тихій вуличці, темне дерево, старі фото на стінах, атмосфера середньовіччя. Просто неймовірно. Я мусив туди повести своїх дітей, показати їм, що таке справжня Голландія, яка невідома туристам. Щоправда, ресторан був заброньований на місяць вперед. Нам дуже пощастило впіймати вікно, щоб забронювати столик на чотирьох. Треба було ловити момент, як квитки на концерт улюбленого гурту. Їхня сирна фондю, кас фондю, роблять з 1967 року, майже 60 років за тим самим рецептом. Атмосфера була магічною: свічки і середньовічні стіни, запах сиру та вина. Саме за такими моментами варто їздити в інші країни. За досвідом, який неможливо відтворити в іншому місці. Ще 15 років тому у Нідерландах була проблема із платіжною системою. Вони вигадали своє так зване iDEAL, що ізолювало їхні платіжні термінали від світових стандартів. Я навіть колись не міг розрахуватися карткою MasterCard у магазині Albert Heijn, це основна мережа супермаркетів у Нідерландах. І це реально напружувало, бо у Нідерландах у ході були картки Maestro, а у решті світу Visa і MasterCard. Був випадок, коли на платформі потяга я не міг придбати навіть квиток. Термінал не приймав мою картку, і не було касира, щоб просити про допомогу. Автоматизація, знаєте. Тож доводилося їхати зайцем, сподіваючись, що контролер не з'явиться або зрозуміє ситуацію. Контролер не з'явився, тут не часто ловлять зайців. З тих пір значно все стало краще, але не до кінця. Досі неможливо просто потрапити на платформу потяга, розрахувавшись через Google Pay з телефона. Хоча з картки все працює. Недоробочка, але нічого в світі не ідеальне. Проїзд, до речі, дорогий, не дешевший, ніж у Лондоні, іноді навіть дорожчий. Я взагалі люблю скаржитися на лондонські автобуси і маю на це повне право після того самого кола по Епворт-стріт. Але потрібно віддавати собі звіт. За таку ціну, фунт 75, потрібно бути вдячним за те, що вони взагалі приходять по маршруту. Ціна фунт 75 за проїзд теоретично в інший кінець великого міста, не враховуючи скільки часу це займе, скільки кіл ви зробите, це рідкісна можливість. Це турбота про людей, які ледь зводять бюджет. У Нідерландах це можливо лише на велосипеді, але й відстані тут не такі. Лондон величезний, розкиданий мегаполіс. Нідерландські міста компактні та зручні для велосипедистів.
На третій день ми поїхали до парку музею Зансе Сханс. Щось типу Пирогова під Києвом, тільки з вітряками замість хат. Мета – показати дітям справжні голландські млини, якщо, звісно, це дозволить натовпу китайських туристів. Навіть міст, що веде до млинів, прозвали китайським мостом на Google Maps, бо там завжди купа китайських туристичних груп з прапорцями, селфі-палками та організованим хаосом. І це не расизм, це просто географічний факт. Китайці люблять Зансе Сханс так само, як українці люблять Амстердам, а британці Іспанію. Колись я жив у півгодини ходьби від цього місця і частенько бігав під цими млинами вздовж річки Заан. Це був мій улюблений маршрут для ранкової пробіжки. Тиша, вітряки, ранкова імла над водою, не дивлячись на те, що це туристичний хаб. Але млини вони ж такі самі, і вітер все такий самий, і запахи такі самі із пекарні неподалік. Взагалі, друзі кажуть, що це ледь не останні роки, коли Зансе Сханс можна потрапити безкоштовно. Тут мають незабаром ввести плату за вхід, тож поспішайте, поки ще можна. Гадаю, що причина в тому, що дегустатори сиру у лапках, які зубочистками наїдають на 100 грам сиру кожний і нічого не купують, стали справжньою проблемою для місцевих продавців. Бо скільки ціни не завищуй, а туристів все одно забагато, а прибутків замало. Це окреме мистецтво – дегустація сиру на професійному рівні. Перше. Підійти до прилавка з невинним виглядом. Друге. Спробувати один шматочок. Третє. Повторити 47 разів. Четверте. Сказати дякую і піти. П'яте. Повторити у наступному магазині. Дуже кумедно бачити у сирних магазинах китайських жіночок у нідерландських національних вбраннях, з чепчиками, як у доярки. Мало того, що це виглядає дивно та кумедно, уявіть собі цю картинку, вони ще й англійською не спілкуються. Мабуть, це ті самі китайці, що приїхали сюди пофоткатися, але так зачарувалися красою міста, що вирішили, що залишитися тут треба назавжди. І тепер вони продають сир туристам у традиційному голландському вбранні. Глобалізація, знаєте. Сам Зансе Сханс доволі малий, і якщо хочеться справді подивитися, як працюють млини, я не рекомендую відвідувати їх тут. За вартості 7,50 за дорослого і 3,50 євро з дитини ми не побачили майже нічого порівняно з тим досвідом, який ми колись отримали на менш туристичному млині десь у глибинці країни. Тут усе зроблено для швидкого фото, але не для розуміння процесів. Натовп штовхається, а діти не бачать нічого, окрім спин дорослих. Класична туристична пастка. Але млини красиві, і якщо вам потрібно лише фото для Інстаграм, то воно того варте.
Взагалі це район міста Зандам, і далі біля нього знаходиться так званий Кух-ан-Зан. Отакий стоїть між Зандамом і Зансесханс. Це єдине місце, де я помітив активну забудову новими будинками. І це зрозуміло, бо тут залишилося багато промислових об'єктів. На річці Зан стоять шоколадні заводи, які час від часу виділяють, такий собі гидкий аромат смаженої риби. Сюрприз, сюрприз. Не все в Голландії пахне тюльпанами. І тут навіть є завод Tate Lyle. Той самий, який є і на Темзі, саме неподалік від того місця, де я живу у Лондоні. Можливо, це взагалі знак, що я маю там працювати. Останній же день у Нідерландах видався дощовим. Ми прокинулися від страшенного холоду у нашому хаусботі і усвідомлення, що у нас немає ні опалення, ні гарячої води у душі, ні газу у комфорках. Ми випалили весь газ, що був у невеличкому балоні під раковиною. Пам'ятаєте, як ми вмикали опалення на повному кожного разу, коли поверталися? І от маємо результат. Життя у хаусботі – це романтично, поки не закінчується газ. Тоді це швидко стає виживанням. Ми вирішили не гуляти холодними вулицями, а піти до музею науки Немо. Це те, що я називаю справжнім музеєм, де ти дійсно зачаровуєшся наукою і просто не можеш відірватися. Стенди з електромагнітними приладами, кінетичні об'єкти, роботи і багато-багато іншого, чого можна крутити, тицяти, пробувати, натискати, гуляти, що хочеш. Тут можна провести півдня і не помітити. Діти бігають від експонату до експонату, а дорослі не відстають. Вхід коштує 21 євро 50 центів, що для дітей, що для дорослих. І це справедливо, бо діти тут експериментують не менш активно. Але якщо маєте адресу в Нідерландах, то краще замовити Museum Card на рік. Відвідування декількох музеїв швидко окупить вам вартість цього всього. Для туристів, на жаль, це не опція, тож готуйте 21,50 з носа. Їхати з Нідерландів не хотілося. Наприкінці ми проходили паспортний контроль на British Terminal у Амстердам Централ. І дуже показовою була різниця у нідерландському і англійському менталітеті. Нідерландський офіцер постійно жартував з нами, підмигував дітям, створював відчуття легкості, наче ми не проходимо паспортний контроль, а зустрілися зі старим другом у кафе. Goedenavond, going back to rainy London, yeah? Усміхається. Don't worry, we will let you back in. Потім британський офіцер через 3 метри. Розмова вже стримана і достатньо строго, якось без жартів, по-англійськи, знаєте, у прямому і переносному сенсі. Passport, purpose of visit, how long were you away? Дивиться підозріло. Welcome back. Звісно, це лише приватний випадок, а не правило. Буває по-різному, але ми забагато разів вже перетинали кордон обох країн, щоб зробити свої спостереження.
Порівняно із Лондоном, Нідерланди – це велике, уходжене, дуже заможне село. І це не образа, це комплімент. Тут часто можна чути аромат гною, вибачте, природних добрив. Кругом вівці та корови, поля та канали, відчуття розміреності, спокою і затишку. Тут з Амстердама до Роттердама можна добратися швидше, ніж з Грінвіча до Ноттінг-Хілла. Амстердам, Роттердам – 40 хвилин на потязі. Грінвіч, Ноттінг-Хілл – година 15 хвилин, якщо пощастить з пересадками. Але Лондон – це місто з усією його енергією, різноманітністю і непередбачуваністю. Нідерланди – це спокій з усією його передбачуваністю, розміреністю і gezelligheid. Обидва місця прекрасні, просто по-різному. Бо коли підлітки вітаються з тобою в темряві біля доків, коли офіцери паспортного контролю жартують із дітьми, коли навіть китайські продавці сиру носять традиційні чепчики, коли країна залишається gezellig, попри всі проблеми з безхатченками та туристами-дегустаторами, коли ти можеш жити на хаусботі і замерзати від холоду, але все одно думати, боже, як тут добре. Тоді це не просто туристична поїздка, це місце, куди хочеться знову повернутися і, можливо, залишитися назавжди.